Українська влада сама себе втопила в скандалі Міндіча. Америка пропонує капітуляцію. Приймайте. Це не план, це ультиматум окупанта. Україна, будь ласка, навіть не думай про прямий контакт із союзниками. Москва обіцяє не нападати в Україну. О Боже. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk з милою назвою «Мирний фуфлан». Як Америка раптом відкрила російський план і чому цей удар по Україні дуже синхронізується з Міндічгейтом? Отже, в політиці не буває випадковостей. Коли в Україні вибухає Міндічгейт, коли вся вертикаль Банкової застукана на схемах, коли Зеленський мовчить, а Єрмак закручує гайки, от саме тоді, як за командою світові медіа знаходять мирний план. Гадайте, чий? Правильно, Путіна виданий як американський. Це насправді не дипломатія, це спецоперація медійна і психологічна. Отже, мирний план, якого ніхто не бачив, але вже всі обговорюють. The Economist, The Telegraph, Wall Street Journal по черзі зливають те, чого нема в офіційному вигляді. Жоден американський дипломат, жоден представник уряду США, жодна інституція не опублікувала документ. Це типовий прийом російських спецслужб – висунути свої вимоги, назвати їх мирною ініціативою цивілізованої країни, примусити світ обговорювати цей абсурд, створити тиск на Україну. Головне, не на владу, бо владі пофіг Україна, а народ кип'ятиться другий день і дивиться, як Зеленський ні на що не реагує. Врешті, до кінця поточного дня з'явилось повідомлення, що американська сторона передала план. Чекайте, 2 доби весь світ колотиться з цим планом, а потім американська сторона щось передала? Отже, мабуть, головне – вбити деморалізаційний клин в момент, коли українська влада сама себе втопила в скандалі Міндіча. Бо що може бути більш демотивуючим для суспільства, ніж Америка пропонує капітуляцію? Приймайте. Розберемо зміст мирного фуфла. Це не план, це ультиматум окупанта. Отже, що саме пропонує цей план? Це, по суті, інформація зібрана із публікацій більш-менш авторитетних медіа.
Тримайтеся, але навіть в лютому 22-го року такого фуфлогонства не було з боку Росії. Отже, що вони хочуть? Скасувати на 60% Збройні сили, Україна роззброюється, Росія ні. Дисбаланс 4 проти 1 на користь агресора. Це не мир, це приготування до нового витка агресії. Наступне – заборонити Україні далекобійні ракети. Тобто нас можна бити, відповідати ні. Прекрасно. Далі, заборона присутності військ Заходу в Україні. Тобто ми воюємо, нам не можна допомагати. Наступне. Заборона літакам західних дипломатів приземлятися в Україні. Це взагалі цирк. Україна, будь ласка, навіть не думай про прямий контакт із союзниками. Ну а далі це вже такий свербіж російський, визнання російської мови другою державною на 10-му році. Це рівень клініки. Суспільство українське змінилося давно. Повернення РПЦ в Україну. Тої самої РПЦ, яка була резидентурою російської розвідки, повернути шпигунів офіційно. І може ще й Россотрудничество повернути. Далі ще смішніше. Оренда Донбасу Росією. Це пік знущання над міжнародним правом. Росія платить оренду за окуповані землі, а Україна нібито не здає територію, бо слово оренда начебто дозволяє обійти Конституцію. Це рівень торгу в тюремній камері, а не міжнародної політики. Взагалі, чому медіа міжнародні молотять це російське фуфло, і ніхто з них не звертається до міжнародного права, тобто до аналізу з точки зору міжнародного права цього фуфлогонства? Ну і ще, Україні буде дозволено говорити про гарантії безпеки з Заходом. Вдумайтесь у формулювання «дозволено» у власній країні, власному народу під час власної війни. Ну і ще Москва обіцяє не нападати в Україну. О Боже. Росія вже підписала Будапештський меморандум, Алматинську декларацію, договір про дружбу з Україною, сотні документів ООН і порушила все. Хто це вигадав? Цей план пахне не Вашингтоном, а Москвою. The Telegraph опублікував іменний склад архітекторів: Марко Рубіо, Стів Віткофф, Джаред Кушнер і Кирило Дмитрієв. Цікаво, Марко Рубіо вдає, що він не розуміє, що існує міжнародне право? Чи Марка Рубіо приписали туди абсолютно без його згоди? Так що щодо Дмитрієва, то тут треба сказати, що ця потвора, звичайно, я його пам'ятаю. Він ошивався біля Пінчука на початку 2000-х. Він навіть, по-моєму, якийсь час співпрацював із Пінчуком, потім десь в Америці жив. Отже, план подається як нібито державне бачення США.
Хоча Віткофф є радником чи спецпорученцем Трампа, ну але ж США це ще й Рубіо, це департамент міжнародних справ. Так що Держдеп – це основна контора, яка формує міжнародну політику США. І якщо вони туди підписали Рубіо, то інколи здається, що Росія завжди піднімає бучу медійну в ситуації, коли дуже невигідний для неї план існує в Держдепі. Якщо такий план дійсно існує і він має певне раціо, то що мала б робити українська сторона в цій ситуації? Малювати зустрічний план. От тепер подумаємо, навіщо цей план з'явився саме зараз? Він ідеально співпав з Міндічгейтом. Міністри носили гроші куратору, СБУ кришувала корупцію, міністр оборони погоджував китайські картонні бронежилети, Зеленський мовчить, Єрмак ховається, суспільство кипить, бо вперше за 3 роки бачить оголену систему влади. Рейтинг влади падає, коаліції не існує, фракція розвалюється, а тут бам, обана! Повісимо морквинку мирного плану перед носом віслючка. Ну і що? Це не випадковість, це ідеально синхронізована операція для психологічного добивання українського суспільства. І те, що на кінець другої доби, коли хтось щось передав з Вашингтона на Банкову, лише почали щось виголошувати із Банкової щодо цього мирного плану. Тобто, виглядає так, що у владі є величезна зацікавленість в деморалізації українського суспільства. Але ж що мала зробити влада? Влада в цей момент мала би вийняти всі формуляри, всі основні провідні міжнародні угоди і нагадати, що цей план суперечить міжнародному праву. Отже, ключові принципи, на яких має стояти формуватись українська позиція. Агресор не може отримати вигоду. Росія хоче залишити окуповане. Далі. Агресор має заплатити репарації. В плані про це тиша.
Далі, агресор має бути покараний за злочин агресії. В плані жодного слова. Держава, що обороняється, має право на повноцінні засоби оборони. В плані забрати зброю. Це не просто антизаконно, це антиправо як концепція. Якщо хтось вірить, що все це відповідає міжнародному праву, хай першим кине каменюку в Трампа. Що Україна має заявити перед початком будь-яких переговорів? Поки Україна мовчить, російська маячня може видавати з Заходу альтернативної позиції. Тому треба озвучити чітко, офіційно і без двозначностей. Якщо в Зеленського язик не повертається, викликайте Сибігу або голову парламентського комітету з цього приводу. Хай проголосить наступне: повне виведення, тобто принципи українські, повне виведення всіх російських військ з України. Від Сум до Криму – це не предмет торгу. Далі, відновлення кордонів 91-го року, жодних оренд, коридорів, де-факто і заморожувань. Далі, механізм репарацій через арешт активів РФ за кордоном, міжнародний контроль, щорічні виплати і компенсація кожному українцеві. Спеціальний міжнародний трибунал за злочин агресії з повною відповідальністю російського керівництва. Наступне – гарантії безпеки під керівництвом НАТО або США. Без цього мир – це пауза перед новою війною. Далі – повернення депортованих дітей і цивільних без торгу. Далі – повне розмінування за рахунок РФ, рекультивація земель, ну і техніка фінансування і міжнародний контроль. Далі – санкційний режим до завершення всіх пунктів і посилення санкцій в разі невиконання. Далі – екологічні збитки, відповідальність за Каховську ГЕС як частину злочину агресії. Ну і найважливіше, Україна – суб'єкт, а не об'єкт. Жоден план не може бути обговорюватись, жодного слова про Україну без України. Той принцип, який свого часу Петро Порошенко досить чітко сформулював і партнери його прийняли. Ну і останнє запитання. Хто має формувати мир? Україна чи Кремль? Цей мирний фуфлан – дурно зліплена копія російських ультиматумів, проштовхнута через американських корисних дурнів та медійну машину Москви. План не про мир, план про легалізацію російської агресії і знищення української суб'єктності. І коли влада українська мовчить, це означає лише одне. Або вони не знають, що відповісти, або їм вигідно, щоб суспільство деморалізувалося. Запам'ятайте це. Тільки ж мир – це не капітуляція. Мир – це справедливість. І справедливість буде встановлена не за планом Трампа, а за планом України.